Тиждень до цієї конференції, так, ви мали відповідні завдання, тобто ви створювали проєкти на різні теми. Зараз ви їх будете презентувати. Мудрець відповів: ані багатство, ані слава не роблять людину щасливою. Здоровий жебрак щасливіший за хворого короля. Що Сократ хотів сказати цими словами?
Здоров'я
Так, тому що здоров'я це є краще за багатство. Ми
За твердженням фахівців ВООЗ, здоров'я на п'ятдесят відсотків залежить від способу життя людини. Налаштованість на те, щоб бути здоровим. Здоровий спосіб життя – це спосіб життєдіяльності людини, що відповідає її генетичним особливостям, конкретним умовам.
Сьогоднішньої конференції це тема «Здоровим бути модно». Над цим проєктом працювала група дев'ятого Б класу. Я вас зараз запрошу.
Радістю представляємо вам наше відео на тему «Здоровим бути можна». У цьому відео ми розкажемо про важливість здорового способу життя та поділимось корисними порадами з цієї сфери.
Ми сподіваємося, що наша робота вас зацікавить та надихне до здорового життя. Будь ласка, насолоджуйтеся переглядом.
Це здоровий спосіб життя, здоровим бути модно.
Хто здоровий щасливий, цей не піддається. Він долає всі вершини і чудово людини.
Заняття спортом. Правильне харчування.
Позитивні емоції.
Корисна їжа.
Міцний сон.
Підготували проект на тему «Скажи шкідливим звичкам ні».
Мета – довести до свідомості учнів, що шкідливі звички є основною причиною порушення здоров'я.
Підготували відеопроект на тему «Соціальне здоров'я підлітків», в якому буде показано відносини між однолітками, колектив класу
та соціальна складова здоров'я.
Сподіваємося, що наш проект вам сподобається.
Увага на екран.
Гарного дня! На тему людські цінності. А зараз ми будемо презентувати відео про... Ми віримо в те, що ця війна закінчиться і нарешті настане омріяна перемога, і всі люди повернуться додому до своїх домівок.
Кожного дня робити фізичні вправи, споживати фрукти та овочі, старатися не вживати надто багато шкідливих.
Це займатися спортом, правильно харчуватися та слідити за гігієною. Ще здоров'я – це духовне благополуччя.
Я дбаю про своє здоров'я. Головне – гігієна харчування та спорт. Дотримуюсь щоденних правил, наприклад, приймання душу, чищення зубів, корисне харчування і також прогулянки на свіжому повітрі.
Молодець.
Та правильного харчування. Іноді підтримую фізичне здоров'я. Раджу всім дбати про своє здоров'я.
Почуваю себе добре, коли мої рідні і близькі здорові дуже і духом, і тілом.
Здоров'я, яке єдине міцне. Потім що ми будемо робити? Третій рядочок, тоді відбувається. Здоров'я – це є найцінніше, найкраще, його потрібно дбати, оберігати.
З'ясувати, тренуватись, добре харчуватись, відпочивати, спілкуватись.
Хвороби, коли неправильно все харчується.